Безстрашний та справедливий, він повернувся за кордону, аби боротися за свою державу, і загинув за неї в боях з окупантом. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому герою Василю Стефанишину. Пам'ятний знак встановили на фасаді ліцею імені Миколи Сабата. Полеглий воїн був випускником тоді ще Української гімназії. Згодом жив у Львові, а потім поїхав до Франції. У перший же день повномасштабного вторгнення, розповідає мати героя, її Василько твердо вирішив – мусить стати на захист своєї країни.
Він сказав: я мушу, я маю це зробити, це мій обов'язок, я не можу тут залишатися, коли в Україні небезпека. Останній раз ми бачилися з ним на позиції, це був листопад місяць якраз. Я його попросила включитися, над ним була маскувальна сітка і небо, осіннє небо запорізьких степів. Дуже був сумний погляд, бо не просто там було йому. Це була наша така зустріч віч-на-віч, будемо казати.
Попри досить молодий вік, Василь Стефанишин став командиром мінометного взводу. Не боявся сперечатися зі старшими за званням, якщо був упевненим у своїй правоті, і завжди мав власну непохитну думку, пригадують побратими.
Він завжди старався робити більше. Ну, один з небагатьох, який займатися спортом, коли і так ти там копав бліндаж, все рівно на голові всього, але він ще знаходив час, щоб тренуватися і займатися, слідкувати за собою. Ще одною його рисою було те, що він не був конформістом. І це, може, важливіше, він міг сперечатися з командиром батареї, який часом бував неправий.
Ми служили разом з самого початку, з училища. Ось Василь був командир третього взводу мінометної батареї. Ось. Хороший, молодий, перспективний був хлопець, звичайно. Ось. Дуже шкода, що його з нами нема. Ми служили, ну, до останніх днів разом, от, в напрямку Гуляйполя.
Василь Стефанишин став на захист України у складі 78-го батальйону 102-ї бригади ТРО. Не боявся виконувати найскладніші завдання, поставлені перед ним та його підрозділом. Загинув 3 лютого 2023 року неподалік села Зелений Гай Запорізької області.
Ми докладаємо максимум зусиль, щоб вшанувати в нашій громаді пам'ять наших героїв. Не тільки в анотаційних дошках, не тільки в якихось поминальних заходах, але дуже важливо, щоб інформація про наших героїв була завжди в наших освітніх закладах, в наших різноманітних заходах, в фільмах, в книгах і в інших речах, які збережуть пам'ять.
До слова, уже четверо випускників ліцею імені Миколи Сабата віддали своє життя у боротьбі за незалежність України. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.